Дівчатка, подивіться, які сковорідки до нас надійшли у продаж від торгівельної марки Ringel, серія Marinara. Дивіться, які вони стильні та зручні, дуже гарні, подивіться на їх дно. Давайте розглянемо дану сковорідку діаметром двадцять чотири сантиметри. Хочу звернути вашу увагу, що вона йде без кришки. Подивіться, яку вона має стильну ручку з кольоровою вставкою, що не нагрівається, з покриттям Soft Touch. Вона дуже приємна на дотик. Сковорідка має зовнішнє суперстійке антипригарне покриття. Подивіться, який вона має спеціальний кут нахилу бортів до дна для швидкого обсмаження овочів. Індукційний антидеформаційний диск із нержавіючої сталі підходить для всіх видів плит. Виготовлена сама сковорідка із високоякісного кованого алюмінію. Стінки, подивіться, товщиною три міліметри. Також вона має інтегровану систему дозування масла. Дуже така стильна та гарна. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка.